Мама потрапила в лікарню. Сьогодні у неї важлива процедура у кардіології. До речі, ця лікарня пережила Другу світову. Мама вже в палаті чекає на лікаря. До речі, палати в німецьких лікарнях дуже просторі. Тут два ліжка, шафа з сейфом, а також власна ванна кімната. Зручна та чиста. Все необхідне оснащення відразу в палаті. Також всюди є кнопка екстреного виклику та телевізор. Поки чекаємо лікаря, мене пригостили кавою. Маму забирають на процедуру. Моє серце вискакує з грудей. Розпочинається найважчий період — очікування. Не находжу собі місця в коридорах лікарні. В голові купа дурних думок. Я б не зміг працювати в лікарні, бо мені шкода кожного. А ще мене лякають ось ці пусті ліжка. Сподіваюсь, пацієнтів відпустили додому. На настрій впливає навіть погода. Через 3 години маму нарешті повертають в палату. Все пройшло добре, але мама дуже слабка. На вечерю їй дозволено два бутерброда, а також один томат. До речі, в коридорі стоїть термос, щоб зробити чай та каву, а також вода. Наступного дня я прийшов до мами з самого ранку.
Йдемо до мучки. Вже з больниці, все хорошо. Не підтвердилося то, що думала. Я дякую Богу за те, що я не така дуже хвора смертельно, як я думала.
Забираю маму додому. Це були важкі 2 дні. Обов'язково турбуйтесь про ваших мам. Всім бажаю міцного здоров'я.